Силами комунальної установи «Інспекція з благоустрою» демонтується мала архітектурна форма, яка незаконно встановлена за адресою Сквирське шосе 214А. Значить, вона не відповідає зовнішньому упорядоченню тієї документації, яка виготовлена проектно. Як бачите, це в таких умовах проводилася торгівля, проводилося обслуговування населення, повна антисанітарія, повні будівельні матеріали, тут і тварини, тут і все. Повна антисанітарія. Тому прийнято було рішення демонтувати дану споруду.
Цепляла забор.
Демонтаж проходить комісійно за участю міліції, тобто дільничого інспектора і інспекторів комунальної установи Білоцерківської міської ради «Інспекція з благоустрою».